Доброго дня! Вітаємо вас на каналі про світлодіодне освітлення і комплектуючі. Сьогодні представимо вашій увазі абсолютний хіт сучасних систем освітлення стрічку CCT. Розшифровується як Correlated Color Temperature – корельована кольорова температура. Ця стрічка представляє собою сукупність діодів теплого і холодного кольорів. Завдяки цьому можна регулювати температуру від теплого до холодного білого, підлаштовуючись під свій настрій, час доби та інтер'єр. Для того, щоб підключити цю стрічку, нам знадобиться CCT-контролер з пультом для керування режимами стрічки із розрахунку, що 1 метр стрічки має потужність 12 Вт. Ми обрали контролер на 144 Вт з сенсорним пультом. Ось так він виглядає. Оскільки стрічка 12 вольтова, нам також необхідний блок живлення. В нашому випадку це блок серії Pro на 100 Вт. Ця стрічка може використовуватись у різних приміщеннях, в квартирах і будинках для створення різного настрою, в офісах для імітації денного освітлення, в вітринах, ресторанах, готелях, інсталяціях. Як і звичайні LED-стрічки, рекомендуємо вклеювати її у алюмінієвий профіль, а також використовувати якісні комплектуючі, це гарантує її безпечну роботу протягом довгих років. LED-стрічку, а також усі використані у відео комплектуючі, ви можете придбати на нашому сайті Led One. Посилання буде в описі. Будемо вдячні за лайк під цим відео. Дякую за увагу.